Сьогодні покажу, як ви можете за 20 хвилин буквально заробити 1000 гривень. І це не 1000 гривень від президента, це 1000 гривень, яку можна заробити на промоактивності від біржі OKX, від криптобіржі все ж таки. І для новачка це потрібно буде хвилин 20, для людини, яка вже в принципі розуміється і використовує біржі, то це приблизно там буде хвилин 5. Але перед тим, як ми перейдемо до практики, я покажу практично, там реально нема що, як то кажуть, і робити. Я відповім на запитання, яке раджу вам задавати, ну, собі або вашому опоненту завжди, коли вам пропонують щось десь легко заробити. Тому що в мене головне питання завжди є: звідки такий аукціон невиданої щедрості? Хто оплачує цей банкет і чому? Так тут я вам поясню, чому я називаю це безризикові активності, на яких прикольно заробити, ну, просто так собі там на каву. Так от, криптобіржі, як і усі, ну, як і любий бізнес, завжди шукає клієнтів. Їм треба якомога більше клієнтів і перетягує одне від одного. Ну і залучає, звісно, нових. І в них є певний маркетинговий бюджет, який вони витрачають. Це не якісь, точніше, для нас це там невеликі гроші, це 20-30 доларів, там 50, ну інколи, да, там буває інколи більше, але в цілому це невеликі гроші. Але за це вони отримують користувачів і увагу, які потім залишаються, трейдять, спекулюють і навіть втрачають вже гроші, але на трейдингу і на ф'ючерсах. Тому саме в трейдинг і ф'ючерсах я вас, як то кажуть, заклинаю не лізти, бо це найкоротший шлях втратити кошти. А біржові активності, промоактивності – це прям топ для того, щоб заробляти на біржах. <laughs> Тобто не біржа заробляє на вас, а ви на біржі. Це дуже зручно. Насправді я робив експеримент протягом 4 чи 5 місяців, якщо я не помиляюсь, під кожним відео моїм можна побачити 4 відеозвіти, коли я місяць приймав участь у подібних промоактивностях, які не потребують багато часу, але там є так називаємо криптоферма, коли я використовував не один аккаунт, для новачків може трошечки складніше, то в цілому виходило в середньому заробляти при активній участі там, ну, десь 400-500 доларів на місяць чистими додатково можна заробляти. Тому для тих, кому додатковий заробіток, це, ну, як на мене, дуже прикольно. <laughs> Люди цілий місяць працюють за ці кошти, а тут це робиться там буквально, ну, ви самі зараз все побачите. Давайте переходимо до практики. Не будемо, як то кажуть, довго тягнути кота за причандали. Вам потрібно посилання на біржу OKX. Ви бачите з цієї сторони, я підсвітив свій курсор, щоб вам було зручніше. Тут біржа OKX, посилання на цю промоактивність ви знайдете у мене в телеграм-каналі, ну, допис буде, і там буде посилання на цю промоактивність з описом, текстовим описом, Про що воно? Ну, до речі, давайте зразу про телеграм-канал. Да, буде допис. В мене мій канал «Все дозволено», відкритий телеграм-канал. Тут я ділюся своїми безризиковими активностями, в яких приймаю сам участь. Хто зі мною там не знайомий, я дуже полюбляю два вислови Насіма Ніколаса Талеба. Це я їм те, що готую, і я ставлю свою шкуру на кон. Тобто я показую тільки те, що роблю сам. Я даю новини або розклад по проектам, тільки в яких сам приймаю участь. Я не накидаю купу всілякого дерьміща, просто як якийсь новосний інформаційний канал. Тобто це чиста практика, і ось ви бачите, от я зайшов на IDO Bybit, ось там $25 там отримав. Тут так само, до речі, пишу ще й корисні, ось є два дописи класних, на чому заробляти в крипті. Ось прям моя практика, як то кажуть, п'ятирічний досвід, виклав ці два пости, точніше ось один, ось другий, буде ще третій. Ну, коротше, максимально корисний канал, як то кажуть, як для друзів веду. І так само є ще для більш просунутих, це Testnet Pro, тому що одна з спеціалізацій, ну, точніше, ні, це зараз головна моя спеціалізація, це автоматизація відпрацювання тестнетів і майнетів, тобто проєктів для полювання на airdропи. І для цього у нас є своя власна команда розробників, і, коротше, вони роблять круті речі, але це для більш досвідчених. Кому цікаво, переходьте. Зараз у нас додавалась команда, є ком'юніті-менеджери, контенту буде значно більше, тому що я його не так багато раніше викладав, не за те, що не хотів, а просто часу не було. Команда збільшується, і тепер трошечки мене розвантажують. Слава Богу, дуже талановита в нас команда. Хлопці всі такі, я самий старий, але хлопці всі, але самий досвідчений, а хлопці всі молоді, такі активні. Дуже люблю свою команду. Так, телеграм-канал, кому цікаво, долучайтесь, якщо будете використовувати. Мертві душі нам не потрібні. Ви бачите тут ще мій YouTube канал, що тут корисного для вас, чому варто буде підписатися, якщо тема крипти вам цікавить, тому що я також сюди викладаю відеоінструкції, записую, ось, ну, як і зараз, цей буде допис на цю активність і буде відеоінструкція. Ось саме так побудований мій канал, тому що я вважаю, що дуже складно зорієнтуватися, особливо не дуже досвідченим людям, просто по текстовому опису, що треба зробити. І, наприклад, знову ж таки, якщо ви новачок і не знаєте, як зареєструватися навіть на біржі OKX, ось в мене над головою є поповнення Bybit, як користуватися біржею Bybit. Це інша біржа, але принцип реєстрування: зареєструвались, пройшли KYC, ідентифікацію особистості, все, завели гроші, і це все, і як завести гроші, тут також є в цьому відео. Тут буде ще про торгівлю, як торгувати, якщо не вмієте торгувати на біржі, ось тут відео є, як торгувати на біржі. Ось у мене за спиною, бачите, я теж ввожу.
Це на біржі Bybit, але на OKX те саме. Хоча з часом, мабуть, запишу і для OKX, бо насправді OKX для мене по функціоналу улюблена біржа, мені вона подобається. Хоча по дохідності, по промоактивностям Bybit все ж таки номер один. Але, ну, подобається мені біржа OKX. Так, дивіться, ось ця активність, ви попадаєте сюди за посиланням, це Wallet Connect, певний проєкт, криптопроєкт, там, як то кажуть, все одно, що там за проєкт, він просто виділив кошти на те, щоб була промоактивність, залучити увагу до себе, як для проєкту, а біржі це вигідно, тому що це ще й до біржі, звісно, увага. От я зараз розповідаю, і вам захочеться сюди прийти, спробувати. Знову ж таки, спробуйте тільки промоактивність, на якій ви 100% заробите. Так, може бути, ціна впаде. Я вам покажу, звідки ціна береться. Знову ж таки, ось є, отримайте частку пулу. 840 тисяч токенів VTC, ви частку отримуєте. Щоб отримати цю частку, вам треба буде бути в перших, це для новачків. Перша частина для новачків, для старичків, в кого є аккаунти, ну, в принципі, те саме, тільки наторгувати треба буде не 100 доларів об'єму, а 300. І зараз по поточному курсу це виходить десь 25 доларів отримання винагороди. Може курс просісти, але в цілому це досить зручно. Тепер давайте по умовам, що вам потрібно буде зробити. Отут в мене вже є кнопка «Приєднатися», я її натисну. Ну, трошечки заздалегідь, не дочекався до відео, поки тестував все. Натискаєте «Приєднатися», і тут, якщо ви новачок, то ви натискаєте «Почати». То ваш блок це ось цей, бо це саме для нових користувачів. Знову ж таки, якщо ви старий користувач, ну там <laughs> досвідчений, берете на дружину, на маму, на тата, зробили аккаунт і зробили як новий аккаунт. Я, до речі, так роблю. І сьогодні теж так зроблю, ввечері зареєструю додаткові новий аккаунт. І на старі теж прийму участь. В чому суть? Вам треба буде поповнити свій аккаунт на 100 доларів після того, як натиснути «Приєднатися». Чистий депозит, ну, поповніть на 101. Але є один нюанс, що до кінця акції ці 100 доларів не можна виводити. Точніше, можна виводити, заводити кошти, але щоб баланс все одно був оцей 100 доларів, не менше. Бо якщо просядете, ви не виконаєте умову. Тут вона є, натискаєте ось тут «Почати», і тут вказано: внесіть чистий депозит, поповнити зараз. І от в цей момент ви натискаєте кнопку Чикс, вас перекидує, і ви заводите сюди свої там USDT. Завели USDT, і далі у вас є укладіть свою першу угоду. Якщо ви новий користувач, якщо старий, там просто буде, зараз ви побачите, теж покажу. То ви укладаєте свою першу угоду, торгуючи оцей токен. Умова, яка, тобто дві умови всього лише у проєкта, ну, точніше, правильніше сказати, все ж таки буде три. Це перша, поповнити на 100 доларів свій аккаунт, утримувати ці 100 доларів протягом акції на аккаунті просто, і наторгувати об'єм 100 доларів. Тобто заходите, натискаєте «Торгувати», ось першу угоду, як вам треба зробити, заходите сюди, натискаєте «Купити», вам треба всього 100 доларів, тобто ви вводите тут 51 долар, наприклад, купили, і так само в іншу сторону, тільки всі 100% і продали. Все, ви 100 доларів свої наторгували.
Результати підтягнуться, вони не одразу підтягнуться, десь доба-дві вони зараховуються. І після цього, як ви наторгували 100 доларів об'єму, все, ви маєте утримувати. І, ну, тут прям вказано, ось, підтримуйте внесену суму. Ну, тут це умови, які ви маєте виконати. Знову ж таки, дедлайни. Це все ви можете зробити. Ось у нас, коли я записую, дивіться, отут кампанія завершиться через, ну, там, от, майже 14 днів. Тобто протягом цього часу можете приймати участь. Для старих користувачів тут менше пул винагород, значно, я б сказав, менше. Наторгувати треба 300 USDT об'єм, тобто натискайте, тут менше просто показників. Поповнити зараз, знову ж таки, поповнюєте 100 доларів, як показував, і наторгувати те саме, просто наторговуєте 300 доларів об'єму, вводите тут 150, обираєте ціну по стакану, ну там 151, да, щоб точно було. І потім купили і так само продали. Все, купили, продали на 150, це якраз і буде ваші 300 доларів. І насправді це все. І так само отримуєте депозит 100 доларів. Якщо чесно, дивіться, хто більш досвідчений, я не використовую основний аккаунт в цій активності, бо, ну, я просто багато користуюсь біржею, я живу в крипті 24/7, це моя основна діяльність, тому я на основній біржі, за те, що це там завів, вивів, завів, вивів, якщо у вас таке саме, ви просто можете не вслідкувати і ці 100 доларів балансу просто не утримати протягом цієї акції. Тому я використовую всі інші аккаунти, там, де я завів, я знаю, що я там нічого чіпати не буду. Тому і так, ділюся досвідом, у кого теж така, як то кажуть, активна діяльність на біржі, щоб ви просто не провтикали це. На комісіях ви витратите там 20-50 центів на різницю. Тобто ось ваш рівень ризику умовно 20-50 центів, біржа OKX завжди нараховує, просто потім зайдуть USDT. Я так само про це напишу в телеграм-каналі у себе, про те, що там біржа нарахувала винагороди. В цілому, <laughs> на цьому все. Акція від біржі OKX ще 2 тижні триває, приймайте участь, вони дуже, дуже зручні ці акції, тому що там 10, там 20, там 30 доларів і так, як то кажуть, свої 100, 200, 300, 500 доларів на місяць можна заробити. Тому на цьому все. Всім подякував, хто додивився це відео до кінця. Підписуйтесь на канал, тут безліч корисного контенту. Не лінуйтесь, дивіться, бо я бачу, що самі корисні відео, такі як там скам, або як налаштувати безпеку в себе на аккаунті, набирають найменше переглядів. Не нехтуйте важливими відео. Всім подякував, хто додивився це відео до кінця, і до зустрічі у наступних відео. Всім щасти!